Нещодавно калуські активісти зорганізувалися, щоб прибрати занедбані могили на місцевому старому кладовищі. Цей цвинтар є своєрідною історією міста. Тут поховані ті визначні особистості, які жили, працювали і творили те, що зараз маємо – наше місто. Та більшість могил знаходяться у вкрай жахливому стані. Найбільше вражає, що руками живих вічний спочинок мертвих перетворюється на смітник. Не допомагають навіть таблички з написом "Тут поховані люди, нікому доглядати". Та замість того, щоб підняти лишнє з чужої могили, живі викидають туди сміття. Мертві ж не смітять. 2 години роботи, яку, здавалося б, не зробиш і за день, із однієї чужої могили близько 20 мішків зі сміттям. До такої акції долучилися також директор комунального підприємства «Екосервіс» Ігор Свистун та директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Петро Поліщій.
Ну, я хочу подякувати волонтерам за те, що вони допомогли прибрати тут коло цієї могили, там поховані люди. І зараз після цієї прибору ми поставимо там дві опалубки, ми заб'ємо хрести, ще раз впорядкуємо і будемо слідкувати. Подивимося, що з того буде, чи люди будуть туди далі носити, чи ні. Дуже вам дякую за те, що ви нам допомогли.
Наступного дня на уже чистій могилі працівниками ритуальної служби було встановлено дерев'яні надгробки та хрести. Активісти сподіваються, що, можливо, саме це стримає людей від викидання сміття. До слова, на цьому ж кладовищі таких могил є декілька. Одна з них належить жінці на ім'я Анна Якоб, про що свідчить напис польською мовою і датована похованням 1913 року. Після великодніх свят організатори акції планують прибрати від сміття цю та інші могили.